Олександрійська громада отримала сумну звістку. На війні загинув сорокап'ятирічний захисник Руслан Чирва. Це сталося одинадцятого лютого внаслідок поранення, отриманого від вибуху в селі Самарське Дніпропетровської області. У воїна залишились дружина, двоє синів, мати і брат. Про це повідомив міський голова Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. дванадцятого лютого начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко взяла участь у засіданні комісії «Політика героїв та підтримка Зе Ес У» Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Засідання відбулося у форматі Зум-конференції під головуванням заступника керівника Офісу президента Ірини Верещук. Говорили про інвентаризацію невирішених профільних питань минулих засідань Конгресу та проєкти, що впроваджуються міністерствами у громадах у дві тисячі двадцять п'ятому році. Одноразову матеріальну допомогу десять тисяч гривень з місцевого бюджету можуть одержати військовослужбовці, які отримали поранення, контузію або каліцтво під час виконання військових завдань із захисту батьківщини у період воєнного стану та зареєстровані на території Олександрійської громади. Щоб отримати допомогу, військовослужбовець або його член сім'ї має звернутися до управління соцзахисту населення Олександрійської міської ради. Телефон міської ветеранської гарячої лінії нуль сімдесят три п'ятсот двадцять п'ять нуль один нуль один. Центр допомоги Олександрії відвідали представники відділу непродовольчої допомоги МОМ. Метою візиту було проведення моніторингового опитування серед В П О Олександрійської громади, які раніше отримали гуманітарну допомогу. Такі зустрічі допомагають краще розуміти виклики, з якими стикаються люди, і шукати найефективніші рішення. Василь Возіян спільно з ультрасами Олександрії оголосили суперблагодійну лотерею. Пропонується вісімнадцять лотів від військових, митців та бізнесу Олександрії для збору на автівку для сорок першої бригади. Серед лотів – брендована продукція, вироби хендмейд, трофейні сувеніри, сертифікати на тренування, книги тощо. Вартість квитка – сто гривень, ціль – двісті квитків. Розіграш двадцять восьмого лютого в прямому ефірі на сторінці Василя Возіяна. Тут є також деталі та реквізити. дванадцятого лютого наймолодші вихованці гуртка «Джура Б Д Ю Т гуманітарного ліцею разом із керівницею Анною Губель зробили перші кроки у світ туризму. Під час заняття вони знайомилися з основами туристичної техніки та вчилися в'язати вузли, що є невід'ємною частиною туристичних навичок. В Олександрії горів склад. У вівторок, одинадцятого лютого, близько п'ятнадцятої години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Олександрії по Куколівському шосе. Горіло п'ятдесят метрів квадратних, облицювання стін та один метр кубічний мастила в складському приміщенні. Олександрійські рятувальники о пів на першу ночі ліквідували займання.
У п'ятницю, чотирнадцятого лютого, очікується мінлива хмарність. Температура вночі сім градусів морозу, вдень плюс чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний п'ять метрів за секунду.